Слава Ісусу Христу! Чи вам цікаво, як не піддаватися спокусі, яка приходить у наш розум чи у наше серце, починає з нами діалогувати, щоби ми вчинили той чи інший гріх, як не повертатися до тих гріхів, з яких ми щойно посповідалися, і знов маємо нагоду їх вчиняти, як, в принципі, оминати багато нагод до гріхів і гріхів самих? Поділюся з вами маленьким досвідом і одним з методів, які використовую у своєму духовному житті. Отже, приступивши до сповіді, покаявшися зі своїх гріхів, визнавши їх перед Богом, священик нас запитує, чи постановляєш поправитися? І ми всі ствердно відповідаємо: так, постановляю. Простими словами, обіцяю тобі, Боже, виправитися з тих гріхів. Обіцяю тобі, Боже, не піддаватися під цю спокусу, обіцяю тобі, Боже, не повертатися до того гріха. Правда полягає в тому, що ми цю обіцянку в часі сповіді або в найближчий час після сповіді ми її забуваємо. Я давніший вже час над тим собі думав, шукав методи і дійшов до того, що попробую цією постановою, цією обіцянкою жити. Її не забути в сповіді чи відразу після сповіді. Тримати її в своїй голові і в своєму серці. І ось результат. Коли приходить спокуса, починає зі мною діалогувати, мій розум і моє серце пригадує мені. Не витягає десь з далеких шухляд, але бере те, що є на поверхні, те, чим я живу. Що ти Богові пообіцяв? Яку постанову ти зробив? Ага, я пообіцяв Богові не повертатися до цієї спокуси, яка зараз є переді мною. Не повертатися до того гріха, який зараз маю нагоду вчинити. Я Богові пообіцяв, і я цю обіцянку не порушу. Я можу зрадити свого Бога? Ні, Боже, я тебе не можу зрадити. Я нашу, мою обіцянку перед тобою не можу порушити. І в дуже швидкому часі ця спокуса минає з моєї голови, чи роблю вирішальний крок в тому, щоб не вчиняти той чи інший гріх. Наприклад, сказати правду, ніж говорити неправду, чи якусь іншу, вчиняти якийсь інший гріх. Отже, пам'ятати, що я пообіцяв Богові, тримати це в своїй голові, тримати це на поверхні. Простими словами, жити цією обіцянкою.
Тому, можливо, комусь з вас цей досвід буде корисним. Можливо, хтось з вас буде також пам'ятати про свою обіцянку нею більше жити, її також застосовувати в своєму житті. І чи не буде гріхів? Звичайно, що буде, але їх буде набагато менше і набагато легше нам буде з ними боротися, від них позбуватися, на них не приставати. Пам'ятаємо свою обіцянку, яку ми даємо Богові. Всім благословенного дня. Слава Ісусу Христу!